Всім привіт! Вітаю знов на наших тренуваннях для спини. Сьогодні працюємо над верхньою частиною тіла і ми починаємо. Будемо починати з пози на колінах. Вдих, прогин у нас буде. Набираємо повітря. Вдих. Піднімаємо коліна, коротка планка, видих. І ще вдих. І видих. Ще шість. Але тепер при вдиху ми намагаємося відслідкувати те, як в нас розтягується діафрагма. Та, йде таке подовження. І на видих йде такий contraction, скорочення. Ще вдих, розтяжіння, видих, трошки скорочення. І ще три. Поки ви це робите, розкажу, в чому особливість дихання, коли ви робите підйом або тримаєте прогин. В тому, що є декілька версій, які зараз я вам покажу, поки ви будете тримати коротку планку або повну планку з круглою спинкою. Версія 1 під час прогину. Ми робимо вдих і на вдих ми піднімаємось, на видих ми просто зупиняємося в позиції. Потім наступний вдих, ми йдемо вище, видих, затримаємось. Ми це зараз також зробимо. Або також є версія, коли ми робимо вдих на максимум. І видих ми робимо тільки наполовину. І знову вдих на повишення, і потім видих на половину. Коли є такий видих на половину, буває комусь так комфортніше не втрачати. Та? Я розказую це про те, щоб знаю, як та, от ви піднялися на максимум і вроді і не вздохнути, і не видихнути, так? Воно і є така затримка дихання. Та? Але вона затримувати дихання не дуже корисно. І також, як от в аштанзі, аштанга йога, та там, якщо ви затримаєте дихання на якійсь асані, це означає, що ви її ще не допрацювали і цієї асани у вас ще нема. Та, бо асана у вас є, або йога-поза, трюк і так далі у вас є тільки тоді, коли ви можете дихати в ньому спокійно і коли ваше дихання не переривається в ньому. Бо коли є таке переривчате дихання, це означає, що поза ще не на тому рівні.
У мозку і у тілі. Тож, супер. Сподіваюсь, планка там розігрілися, можна так пальчиками поробити. Беремо кубець, ставимо під коліно і виходимо в Dog Bird Position. Спочатку можна вивести ногу, оця опорна стопа, неважливо, як вам комфортніше, можна поставити для більшої опори на полупальчик, можна залишити на пальчиках. Вижали заднє коліно. Тут вже, може, для когось буде челендж, щоб натягнута була стопа і коліно. І додаємо руку, можна потримати руку поки ось тут. Або додаємо. І тримаємо 5 вдихів, 5 видихів. Вдих. І видих. Також намагаємося вдавити оцю руку в підлогу і зробити протракцію лопатки. Тобто, от коли ми робили на минулих тренуваннях, та, ми робили оце таке округлення спини. От це зараз плече так і працює. Тримаємо ще три. Вдих. І видих. І краще ще от лікоть ніби вкрутити всередину. Вдих. І видих. Ще один раз. Вдих. Молодці. А тепер ми все це заморозили, тримаємо. І рука йде вище. Так, вище, вище. І тримаємо наскільки є. Вдих. І видих. Ще. От тільки вверх гнемо. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. І видих. Ще один. Вдих. Молодці. Міняємо ногу. Підняли. Протилежна рука. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці, ще три. Вдих. І видих. Два. Ще один. І повишаємо тепер тільки верх, а низ заморозили. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще один. Вдих. І видих. Прекрасно. Тепер нам треба кубики.
Один, напевно. Або два можна отак покласти. А така версія, це залежить від того, наскільки у вас піднімаються гарно ноги назад. Дивіться, ми кладемо живіт на кубики, а стегна в нас такі літаючі. Вони поза кубиком. Ось так. Можна також подушечку покласти. І зараз руки будуть позаду, ми будемо піднімати ноги. Можна отак за них, за кубики зачепитися, або залишити. Щось не працює. Так, я тут трохи переплутала, sorry. У нас будуть стегна на початку кубиків, sorry. Таке теж буває. Так, о, а то я така, щось не те. <laughs> Заклали. Та стегна в нас попереду. І можна тут зачепитися руками за кубики. І будемо піднімати ноги наверх і вниз. Чоло вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, молодці, 3, 2, затримка, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Кому не вистачає, можна ще зверху покласти отак. Та, це можна також робити з трошки вищої штучки, та, можна робити отут. Але краще іноді почати з такого меншого. Ви там ще тримаєте, сподіваюсь. Так. Можна з одним навіть кубиком, мені здається. Так. Тут таке, треба приловчитися. Так, сподіваюся, я тут сильно не пережала мікрофон. Sorry. Тож ми підняли ноги наверх, і тепер можна їх трошки розвести і будемо згинати коліна, витягувати. Згинати і ніби міліметрик вище. Ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Прекрасно. Опустилися. Компенсація може бути кішка-корова, може бути планка, можна бути планка з ліктів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер ми підкладаємо. Можна, до речі, просто подушку. До речі, так, я так взяла і не використовую. Можна зробити отак.
Та знову таки, просто нам треба, щоб зараз ніби живіт, ну не ніби, а живіт от ліг, і ми будемо відчувати, як ми на нього трошки як давимо під час підняття корпусу. Тож, версія 1. Ми зараз робимо, так, давайте зробимо два підходи. Будемо руки позаду будуть. Буде в нас вдих, піднімаємось. І видих, видихаємо повністю і тримаємо себе на цьому рівні. Вдих трошки вище. Видих. Тримаємо ще три. Вдих. І видих. Можна або вже відпочити, або ще зробити два. Якщо що, можна ноги поки відкрити ширше. Вдих. І видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Тримаємо тут, можна зробити кулачки, можна взятися за ноги зсередини, підійти. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережненько опустилися. Тепер згинаємо колінка отак і справа наліво. Такий відходнячок. Зараз робимо другий сет і будемо робити вдих повністю, видих наполовину. І з новим вдихом трошки намагаємось вище або не падати, та, з того рівня. Угу. Можна також спробувати покласти кубик отак. Угу. Це теж по можливостям вашої спини. Можна спробувати. Так, тут теж треба так вистроїти, бо воно таке. Руки можна позаду, можна краще позаду поки. І вдих, піднімаємось. І видих наполовину. Вдих. І видих. Ще три. Вдих. І видих. Ще один. Вдих. Оце подовження відчуваємо. Видих.
Ще один. Тримаємо сідниці. Там тут можна відчути, як сідниці нас тримають, ноги тримають. Угу, молодці. Повільно опускаємось. І знову згинаємо коліна. Право, ліво. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трошечки планка з ліктів або кішка корова. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. Тепер також підкладаємо знову. Може бути це подушка. Не сильно важливо зараз, просто треба трошки припідняти таз. І тепер ми з вами будемо робити таку штуку. Будемо підніматися наверх, витягувати, згинати можна навіть з кулачками. І опустилися. Вдих. Витягнути, зігнути. Опустилися. Давайте краще отак вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Опустилися. Саме тому кажу підкладати щось, бо можете помітити, що легше себе вище піднімати. Але також, якщо з цим поки проблемненько, можна одну руку тримати в опорі і робити це з однією рукою. Ми робимо отак. Вдих. Точніше, отак. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Опустилися. На перших порах також не прям за дихання можна сильно не переживати, якщо не співпадає, бо ми кожен, так, у нас є різна форма грудини і так далі, тому це теж не дуже велика проблема. Проблема тільки в тому, якщо ви просто взагалі не дихаєте, та, що ви от робите всі вправи отак, без дихання. Да? От за це ми боїмося, а як, коли вдих-видих, сильно неважливо. Угу. Тому зараз я буду рахувати, не хочу вас збивати. Та, от вдих-видих, оце. Угу. Але підйом на вдих. Оце важливо. Підйом. І витягнули руки, зігнули, опустили. Ще 9, або можна зробити 4-5, відпочити і ще доробити. Угу. Можна зробити 15 і більше. Продовжимо ще 9. Вдих, наверх підйом. Витягнули руки, зігнули. І вниз ще 8. Наверх. Витягнули, зігнули, опустили. Можна взяти в руки тут По 0,5 гантельки, якщо є, але теж, якщо ви відчуваєте, що спина так сильно не працює. Якщо вже є таке тремтіння, відчуття м'язів, то не треба додати поки. Ще встигнете. Ще 6. Молодці. Ще 5. Фух. 4. Тримаємось. Ще 3. Ще 2. 1. Потримаємо 10, 9, а тут, або тут, або тут, неважливо, або тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Обережненько. Прекрасна планка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Анахатасана. Поза щеня можна з кубиками, можна покласти їх під лікті. Мені навіть більше подобається підійти до стіни, так, або до дивану і повисіти ось так. Або підходимо так до стіни в прогин і потрошечки від'їжджаємо, відходимо так ножками і танемо ніби корпусом вниз і робимо цю позу тільки як стоячи до стіни. Треба не кут, та, а ось так я просто так краще ракурс. Угу. Вдих. Прекрасно. Так, трохи я відійшла від мікрофону. На сьогодні це в нас майже все. Зараз ми потягнемо також плечі і біцепс. Ставимо руки. Так, я боюсь, щоб сонце не засвічувало. Я ось сюди, сподіваюсь, мене видно. Так, руки розкриваємо в сторони і робимо кішку-корову у такій позиції. Тобто на вдих ми розкриваємо грудину, робимо прогин, дивимося наверх. І видих. Округлення. Ще вдих. Розкрили плечі. Прям гарно-гарно видвигаємо грудину. Можна ноги, сильно про них зараз не думати. Думаємо, як на вдих ми витягуємось. І видих. Ще два. Вдих.
І видих. Ще один раз. Вдих. І видих. А тепер згинаємо лікті і ще туди більше закриваємось. І ще.
4.
Округлення.
3.
Округлення.
2.
Округлення.
1. І затримались. Дихаємо. Вдих. Видих, половинка. Вдих. Половинка. Видих. Вдих. Видих, половинка. Останній. Вдих. І повний видих. Округлення.
Прекрасно, можна руками відходимо назад. І тепер тільки плечами вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тільки плечі. Ще 4, і 3, і 2, і 1. Прекрасно. На сьогодні в нас це для спинки все. А також залишу рекомендацію для що ще таке зробити, якщо захочеться сьогодні. Але ви вже зробили достатньо. Сідаємо ноги скресно. Заплющуємо очі, набираємо повітря, вдих носом. Затримка. Видих. Вдих. Потягнулися наверх руками. Подякували собі за практику. Я дякую вам за практику і побачимо вже зовсім скоро у наступному тренуванні. Видих. До зустрічі! Па-па!